Сьогодні 29 березня середа. Спробую у хвилині тиші налаштуватися на добре слухання Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну Гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм моліться, щоб не війти в спокусу. І сам відійшов від них так, як кинути каменем. І, ставши на коліна, почав молитися. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу. Тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а під його став, мов каплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм: Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не війти в спокусу. Коли ще говорив. Аж ось надходить юрба. І на чолі її іде один з дванадцятьох, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього Юдо, поцілункам видаєш чоловічого сина. Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом Господи, чи не вдарити нам мечем? І вдарив один із них слугу первосвященика, і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався Лишить но. І, доторкнувшися до вуха, Він стілив його. Тоді Ісус сказав До первосвящеників, Начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього. Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви. Схопивши Ісуса, вони повели Його і привели в дім первосвященика. Петрош ішов слідом за ним здалека. Сьогоднішнє євангельське читання показує нам, що Христу також не є чужими скорботи та тривоги, Він, як і кожна людина, не бажає собі страждання чи терпіння, тому і просить Отця, якщо це можливо, віддалити від Нього те, що з ним невдовзі має статися. Проте, Покірно приймає волю Отця, Адже на Те Він і був посланий у наш світ, щоб через страждання Божого Сина визволити всіх людей від вічної загибелі. А як зустрічаю я те терпіння, яке випадає на мою долю? Чи вмію? Щиро попросити Бога про допомогу, і чи вмію смиренно прийняти те, що неминуче. Господь також добре знає і розуміє слабкість людини, яка випливає з її природи, зазначеної гріхопадінням, слабкість, що може призвести до переляку, розчарування, розгубленості, відчаю, тому закликає своїх учнів молитися, щоб не впасти в спокусу від видимого Бесилля Христа перед Його ворогами, самого Ісуса під час молитви укріплював Божий ангел, А чи усвідомлюю я свої слабкості і потребу у Божій допомозі? Перед обличчям агресії та насильства своїх ворогів. Христос не відплачує їм тією ж самою монетою, навіть зціляє пораненого сутичці Слугу первосвященника. Але це його миролюбство і відмова від насильства не є ознакою страху чи боягузтва, навпаки, спокійно та гідно іде назустріч своїй долі заради кожного з нас, учнів і ворогів, знайомих і зовсім чужих. Також... І заради мене. Тоді вийшов він І пішов як звичайно. На Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм моліться, щоб не війти в спокусу. І сам відійшов від них так, як кинути каменем. І, ставши на коліна, почав молитися. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу. Тільки хай не моя. А твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги ще пильніш молився, а під його став, мов каплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не війти в спокусу. Коли ще говорив Аж ось надходить юрба. І на чолі її іде один з дванадцятьох, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього Юдо, поцілункам видаєш чоловічого сина. Побачивши, до чого доходить. Сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? І вдарив один із них слугу первосвященика і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: Лишить но! І, доторкнувшися до вуха, він стілив його. Тоді Ісус сказав: До первосвящеників, начальників сторожі святині і старших. Що були вийшли проти нього? Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене? Та це ваша година і влада темряви. Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященика. Петрош ішов слідом за ним здалека. Боже, навчи мене гідно приймати ті випробування, які випадають на мою долю. Будь ти сам моїм сірцем, а твій ангел нехай укріпляє також і мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.